Підставні фото нереальних трагедіях розмивають реальність. У гонитві за вподобайками, оперативністю та популярністю люди часто нехтують достовірністю. Це вкотре виявилось під час висвітлення підриву окупантами греблі та розливу Каховського водосховища. Фото та відеофіксація наслідків впливу великої води вже тиждень не сходить з перших шпальт. В інформаційному потоці справжньої хроніки катастрофи значну частину уваги перетягли на себе кадри сумнівного походження. Ми звернули увагу на контекст покинутих тварин у затопленому Херсоні. І ми перевіримо, настільки достовірними є найпопулярніші з них.
Фотографії тварин, яких рятують з Херсона, так?
Так, бачили.
Да. Як думаєте, вони можуть бути несправжніми або
Ні, справжній. Справжній. Ми самі із Херсона. Поэтому,
Поэтому смотрим. Все, что касается Херсона,
ви це бачили,
да,
все смотрим.
так?
Да.
да. Мы перезваниваемся з знайомими, родичами. Це справжняк.
Як вважаєте, вони можуть бути несправжніми?
Як це не справжніми? Таке горе і це не справжніми? Звісно, ні.
А які фото ви помічали, можливо, відео, що ви дивитесь в цей момент?
Знаєте, дуже страшно це все дивитися, наблюдати. Дуже жалко наших людей, наших тварин, яких рятують тут, що воно маленьке, його рятують, а там не дивляться, чи то людина, чи то дитина. Звірі вони, все, що я можу сказати.
Як вважаєте, вони можуть бути несправжніми?
Не знаю, напевно, не можуть.
Ні, не можуть.
Багато відео в Тіктокі є про це.
Угу.
Все, я більше нічого не дивлюсь.
І важко посперечатися з опитаними, адже факти загибелі тварин, як диких, так і свійських, у зоні катастрофи Каховської ГЕС зафіксовані державними органами управління. Наприклад, дашборд «Екозагроза» доповідає, що за інформацією управління Держагентства меліорації та рибного господарства в Дніпропетровській області 7.06.2023 року зафіксовано масову загибель водних біоресурсів, а саме карася сріблястого у кількості 28 500 штук. Наслідки екоциду демонструють великі зоозахисні організації. UA Animals 14 червня написали в звіті за день, що закупили 31 370 кілограмів корму для передачі у Херсон та область і евакуювали 5 цуценят з Херсона, 4 собаки з Білозірки. Доповнили допис фотографіями. Реальні злочини необхідно підтверджувати реальними матеріалами, адже фальсифікація фото та відеодоказів лише шкодить досягненню справедливості та не дозволяє об'єктивно оцінити масштаби катастрофи.
Рекомендації TikTok підхопили знімки котів, собак, корів та свиней, які нібито потерпають від затоплення Херсонщини. Розберемо декілька таких випадків. Це серія фото насправді належить зоозахисній організації «Сой Дог». Вони були зроблені у Таїланді і опубліковані у листопаді 2022 року. Це фото з Австралії, також 2022 рік. А це фото 2019 року, зроблене під час повені в російській Сибірі. Цей котик врятований в Китаї. Якщо з публікацією ілюстративних кадрів у темі тварин хвиля обурення не набрала значних обертів, то справжнім скандалом стала помилка телеканалу «Рада». 9 червня у всеукраїнський марафон «Єдиних новин» вийшов репортаж журналістки телеканалу «Рада» про безпекову ситуацію та евакуацію у Херсоні. Редакторська група проілюструвала це кадрами за участі російських МНС. Випадок висвітлили у «Детектор медіа». Насправді матеріал належить ресурсу Reuters. Репортаж з окупованої Голої пристані опубліковано 9 червня. Як так вийшло, що його транслював національний мовник? У коментарі «Детектор медіа» Максим Онанко, директор ТОВ «Кінокіт», пояснив це людським фактором та прикрою помилкою.
ТОВ «Кінокіт», що виготовляє контент для телеканалу «Рада» для забезпечення цілодобового інформаційного марафону «Єдині новини ЮА разом», повністю усвідомлює свою відповідальність за цю прикру помилку.
У матеріалі говориться, що у компанії провели екстрену нараду з цього приводу і причини виникнення помилки з'ясовані. Але далі про цю саму причину ні слова, лише про висновки і профілактику на майбутнє. До речі, про висновки – це обіцянка звільнення 7 співробітників, які допустили порушення.
Це подача недостовірної інформації, тому що якщо ми говоримо про евакуацію, яка відбувається, і ми говоримо про евакуацію, яка відбувається саме в Херсоні, то подача відео, яке не відповідає тому, про що йде мова, це порушення стандартів подачі недостовірної інформації. В законі про медіа зазначено, що журналістів покладається обов'язок в своїй діяльності керуватися стандартами журналістської етики. Якщо до цього у нас це було документ, який прийняла конференція журналістів, да, оці стандарти затвердила, і вони були, можна сказати, що не обов'язковими для всіх, то з моменту введення закону про медіа з 31 березня виходить, що ці стандарти є обов'язковими для всіх журналістів, і вони мають ними керуватися саме при підготовці матеріалів.
У підсумку ми маємо випадок трансляції кадрів російської спецслужби на центральному телебаченні і вважаємо це не тільки порушенням журналістських стандартів, а й маніпуляцією. А щемливі кадри тварин, хоч і справжні, але не мають відношення до Херсону, а тому це фейк. Натомість ось корисні посилання на перевірені джерела інформації щодо ситуації на Херсонщині. Це ДСНС, Екозагроза.gov.ua та Херсонська ОВА.